Після оновлення гри seven days to Die до релізної версії один крапка нуль у грі з'явилося багато різноманітних сетів броні зі своїми унікальними корисними бонусами. Причому бонуси мають як повні сети броні, так і окремі елементи кожного сету, що дозволяє гравцям створювати унікальні збірки під їх потреби. Всього нових сетів наразі у грі нараховується шістнадцять штук, дванадцять з яких мають виражене бойове призначення. А останні чотири представляють із себе сети, що дозволяють ефективніше видобувати ресурси різного типу. До таких сетів відносяться сети фермера, лісоруба, шахтаря та сміттяра. І тому ті гравці, які прагнуть отримувати більше потрібних ресурсів за менший відрізок часу, вимушені постійно перевдягатися. І тут з боку розробників, мабуть, було б доречно ввести у гру манекени для кожного з таких корисних сетів броні, щоб гравець міг закинути у такий манекен потрібний сет і за потреби миттєво змінювати свій одяг під ситуацію. Та як розробники цього не зробили і не факт, що зроблять у майбутньому, на допомогу гравцям, як завжди, приходять модороби. І сьогодні мова піде про мод, який хоч і не додає у гру манекени для швидкої зміни сетів, та тим не менш додає можливість керувати сетами та зручно їх перевдягати. Назву цього моду ви зараз бачите на екрані. Ця модифікація додає на екран персонажа додаткові шістнадцять комірок, які поділені між чотирма групами, між якими можна зручно перемикатися. Кожна група має два режими: режим редагування сета та режим миттєвої зміни сету. В режимі редагування в кожній групі ви можете додати у відповідні комірки потрібні елементи броні. І таким чином створити чотири готові набори броні, між якими ви зможете в майбутньому швидко перемикатися. Щоб швидко перевдягти персонажа в потрібний момент, вам достатньо буде відкрити вікно персонажа кнопкою B та натиснути на іконку з двома стрілочками навпроти потрібного набору. Після чого елементи броні, які були в обраній групі, будуть вдягнені на персонажа. А в комірки групи, з якої ви взаємодіяли, потраплять елементи броні, які були вдягнені на персонажа до цього. Наразі це не ідеальна система з точки зору зручності, бо, по-перше, давати назви групам наразі не можна. І по-друге, якщо ви спочатку перевдягнете персонажа у фермера і потім одразу у шахтаря, і врешті обратно повернетесь на основний сет, то в цьому випадку розташування сетів зміниться, і на місці сету фермера буде сет шахтаря, і навпаки. Тому вам так чи інакше доведеться перед зміною сету обирати режим редагування групи, щоб побачити, які елементи броні там наразі знаходяться, і лише потім натискати кнопку зміни сету. Та незважаючи на цей недолік, цей мод зробить виживання любителів перевдягати персонажа доволі зручним. Та ще й дозволить постійно носити із собою додаткові шістнадцять елементів броні, не займаючи при цьому дорогоцінні комірки інвентаря, що виглядає не дуже логічно, але є як є. Бо якби перевдягати таким чином персонажа можна було лише в інтерфейсі транспорту, це виглядало б набагато реалістичніше. І остання порада тим, хто вирішить використовувати цей мод у своєму виживанні. Цей мод містить файл ді ел ел бібліотеки, який було створено під конкретну версію гри і, скоріш за все, працюватиме лише із нею. Тому в разі оновлення гри, від якого, до речі, не можна відмовитись, мод може припинити працювати.
І що відбудеться з елементами броні, розташованими у комірках, які додає мод, одному богу відомо. Тому якщо збираєтесь грати з цим модом, рекомендую після встановлення моду зробити копію папки з грою. А після кожного оновлення спочатку запускати тестовий світ гри та перевіряти, чи все працює нормально. У разі якихось проблем, щоб не втратити елементи броні, можна буде запустити копію гри зі старими файлами та прибрати елементи броні з додаткових комірок мода. І після виходу з гри видалити мод з обох папок з грою. Після чого можна буде запускати гру у звичайний спосіб без цього мода та чекати на його оновлення. Для встановлення мода достатньо перейти за посиланням у описі під відео на сайт Nexus Mods, завантажити архів з модом, розпакувати його та скопіювати теку з модом у теку mods у теці з грою. І все, можна спокійно грати до наступного оновлення гри та перевдягати персонажа буквально в три кліка мишкою. А на цьому все. Дякую за перегляд і ваші виживальські лайки. Побачимось у наступному відео або на стрімах. Пока-пока.